Обстановка найскладніша. 24-й рік був дуже важкий. Кожного дня ворог обстрілює Донеччину більше 3000 разів. З всіх наявних видів озброєння, що у нього є, це керовані авіабомби, балістичні ракети, ствольна артилерія, FPV-дрони в тих містах, які наближені до лінії фронту. Зруйновані майже всі населені пункти вздовж лінії фронту. Вщент зруйновані. Но, на жаль, близько 40 тисяч людей знаходиться поблизу лінії фронту і потрібна наша допомога. Що стосується напрямку евакуації населення, хочу нагадати, що до початку повномасштабної війни в області знаходилось 1 900 000 людей, зараз 300-305 тисяч. Завдяки злагодженим діям органів влади, підрозділів поліції ДСНС, підрозділів поліції Білі Янголи, вибачте, підрозділів поліції Фенікс, нашим міжнародним благодійним організаціям нам вдається вивести людей, і ми вивезли всіх дітей з лінії фронту. Це дуже складна робота, яка потребує дуже, дуже важкої праці. Всі евакуаційні маршрути працюють на броньованих транспортних засобах, і знаю, що багато з вас безпосередньо приймає участь в цьому напрямку роботи. Я вам окремо дякую, но безпекова складова повинна завжди бути попереду. Що стосується евакуації населення. Людей ми евакуюємо за межі Донецької області завдяки підтримки Дніпропетровської області, де створені транзитні хаби. Майже вся держава приймала наших людей. Зараз приймаючі сторони це у нас Закарпатська і Івано-Франківська області, дякуємо окремо. В цьому напрямку роботи ми працюємо. Чому я зробив акцент на 24-й рік? Тому що він дуже складний, дуже важкий. На жаль, ворог зайняв і веде активні бойові дії в таких населених пунктах, як Очеретинська громада, місто Курахове, місто Вугледар. Наближається до міста Покровськ, це величезне місто, в якому знаходилось до буквально декілька місяців тому близько 47 тисяч людей. Зараз в місті Покровську близько 7 тисяч людей знаходиться. Дякувати всім підрозділам поліції, як я вже говорив, органам влади, підрозділам ДСНС, нам вдалося вивести з міста Покровська всіх дітей. Що стосується напрямки допомоги нашим людям, які виїхали за межі області, ми допомагаємо не тільки тим, які залишились в області люди, як я вже сказав, близько 300 тисяч, і в містах, наближених до лінії фронту, близько 40 тисяч людей. Ворог намагався зробити так, щоб ми цей опалювальний сезон пройшли дуже в складних умовах. Но завдяки нашим міжнародним партнерам, благодійним організаціям, гуманітарним фондам, я дякую їм окремо за підтримку, нам вдалося підтримати і вдається надалі підтримати наших людей, які знаходяться поблизу Лінії фронту. Ми надаємо вугілля, дрова, пілети, булер'яни, тобі ж підтримуємо всім, чим тільки можливо, надаємо гуманітарну допомогу. Тим людям, які бажають виїхати, ми їх евакуюємо. В транзитних хабах в Дніпропетровській області ми надаємо медичну, психологічну, гуманітарну допомогу. І в цьому напрямку робота буде тривати і надалі. За 24 рік нам вдалося дуже багато зробити. По-перше, саме головне – це підготувати наших людей до опалювального сезону. 173 котельні були приведені до ладу. І в тих великих населених пунктах, як Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Добропілля. Зараз люди проходять стало опалювальний сезон. Ті люди, які знаходяться наблизу до лінії фронту, як я вже говорив, ми допомагаємо всім, чим тільки можливо. На жаль, ворог зруйнував і руйнує далі всі об'єкти критичної інфраструктури. Вздовж лінії фронту зруйновані майже всі вщент об'єкти комунальної і приватної власності, і кожного дня окупант обстрілює Донеччину в повному обсязі. Що стосується людей, які виїхали за межі області, величезний обсяг робіт триває. Я дякую окремо нашим благодійним організаціям, з якими ми попрацьовували неодноразово, що стосується напрямку евакуації. Коли підходять міжнародні партнери і благодійні організації, говорять: Вадим Сергійович, ми хочемо допомогти. Ми пропрацьовували чіткий алгоритм дій, наприклад, в Дніпропетровській області міжнародні благодійні організації створюють той чи інший хаб, людей привозимо, і люди можуть в цьому хабі звернутися до чергового по хабу і отримати повністю всю інформацію, де можна працевлаштуватися, де отримати виплати згідно діючого законодавства і всі битові питання, які турбують людей. Що стосується напрямку евакуаційних доріг, близько 240 кілометрів за 24 рік вдалося нам відремонтувати ці дороги, і дуже приємно чуть, коли наші захисники дякують за такий величезний обсяг робіт, тому що всі ми знаєте, що дорога Покровськ-Дніпропетровськ, вона прострілюється майже в повному обсязі, до біля Грішина доїхати неможливо, і це дуже важка логістика для наших захисників, так як і для евакуації наших поранених. В цьому напрямку робота буде тривати. Один із самих головних напрямків – це підтримка наших сил оборони в Донецькій області. Всі ви знаєте, що ворог намагається 3 роки майже захопити нашу область, але завдяки мужності наших захисників, завдяки мужності наших людей ми цю область тримаємо і ми її утримуємо.
Що б це нам не стало. За 24 рік силам оборони було виділено на підтримку 2,2 мільярди гривень з обласного і місцевих бюджетів, з обласного 1,7 мільярди гривень і 500 мільйонів місцевим бюджетом було виділено нашим силам оборони на придбання засобів РЕБ, БПЛА, мавіків, FPV-дронів, все, що береже наших хлопців, наших захисників і все, що знищує ворога. Гроші цільові, і вони йдуть чітко ціленаправлені. Не на транспортні засоби, не на придбання якогось іншого майна, тільки на використання цього напрямку роботи. Що стосується оборонних рубежів. Дуже складний і важкий обсяг робіт. І хочу нагадати, що з початку повномасштабної війни Донеччина згуртувалася вся в повному обсязі, і ми робимо все, щоб стримати окупанта і зберегти життя наших хлопців. Буквально з 24-го року в цьому напрямку роботи нам допомагає 14 областей з усієї держави. Згуртувались всі. В Донецькій області працюють комунальні служби, підприємці, шахтарі. Я їм окремо хочу висловити слова вдячності за такий обсяг робіт, тому що після робочого дня люди беруть лопати і допомагають в будівництві фортифікаційних споруд нашим захисникам. Оборонні рубежі будуються тільки за чіткої вказівки наших інженерних служб. За кожною областю, з 14 областей, як я вже сказав, закріплений згідно бойового розпорядження інженер, який відповідає за ту чи іншу область і чітко говорить, як будувати фортифікаційні споруди. Вони будуються безкоштовно, вони будуються за того, що приходить гуманітарний ліст. Дякую лісам України. Підтримка дуже суттєва і дуже важлива для нашої області. І дякую всім людям, як я вже сказав, 14 областей будують, допомагають нам будувати фортифікаційні споруди. Дуже величезний обсяг робіт з техніки надала ДСНС України. Дякую міністру окремо. Тому що без такої слаженої допомоги нам було б дуже важко. На жаль, чисельність ворога в рази більше, ніж у нас, але ми будемо робити і будемо стримувати окупанта по всім напрямкам. Що стосується одним із важливих напрямків роботи, це згідно плану стійкості України, який анонсований президентом України Володимиром Зеленським, який складає з 10 пунктів. Це і оборона області, і допомога нашим ветеранам, і підтримка бізнесу. Було безліч проведення робочих зустрічей з нашими підприємцями. Я хочу їм окремо висловити слова вдячності. Більше 5 мільярдів наші підприємці Сплатили податків до обласного бюджету та 11 мільярдів до державного бюджету. І наша мета їх підтримати. Ми вислухали всі проблемні питання і вислуховуємо далі. Були долучені керівник податкової служби як області, так і держави. Всі питання, які турбують наші підприємці, ми будемо підтримувати і надалі. Що стосується підтримки наших ветеранів, один із самих важливих пунктів теж родинам загиблих. В цьому напрямку робота тривала і тривати вони будуть далі. З 360 родин, які отримали гроші, 56 вже купили собі житло в тих чи інших куточках нашої країни. На постійному контролі у керівництва області безпосередньо всі евакуйовані, релоковані заклади, які були знаходились на території області. Це і будинки сімейного типу ДБСТ, люди похилого віку, маломобільні, наші діти. Що стосується дітей, дуже важко було складно у 2024 році прийняти рішення про тимчасове припинення консультаційних наших пунктів з безпекової складової, тому що всі садочки, всі школи, всі учбові заклади знаходяться, на жаль, в координатах ворога. І безпекова складова для нас це саме головне, щоб ми зберегли життя наших людей, наших дітей, тому що діти – наше майбутнє, діти – наше все, і наші діти будуть вони відновлювати нашу країну після нашої перемоги. У 2024 році була оновлена молодіжна рада з нашої молоді, які надійшли. Це і молодь наша Бахмута, Авдіївки, тих окупованих територій. Молодь дуже активна і було проведено безліч зустрічей, пропрацьовано певна кількість майбутніх проєктів, і ми молодь будемо підтримувати надалі, як я вже сказав, це молодь наше майбутнє, і ми повинні їх підтримати далі. Що стосується всіх інших напрямків роботи в Донецькій області, було проведено безліч зустріч з нашими міжнародними благодійними організаціями, партнерами, які допомагають нам по всім напрямкам. Перше – це водопостачання. Завдяки Червоному Хресту в місті Покровськ було зроблено дуже величезна скважина до того, поки ворог не підійшов на таку маленьку відстань. І зараз в місті Покровськ залишається 7 тисяч людей. Дякувати підрозділам поліції, підрозділам ДСНС, нашим органам влади, ми всіх дітей вивезли. Тому що півтора місяці тому там знаходилось 18 дітей, і людей було на 1,5 тисячі більше, це дуже велика кількість. А зараз в цьому напрямку робота і триває далі. У людей вода в Покровській є, працюють декілька пунктів незламності. На жаль, обстановка найскладніша. Ворог кожного дня руйнує наше місто. Да, це місто піддавалось критики по всім напрямкам роботи, як і що стосується бюджету, і троянд, і інших напрямків роботи. Ну, я думаю, що ми з цього приводу ще з вами сьогодні поспілкуємося і поставимо цьому напрямку крапку.
По всім іншим напрямкам роботи, що стосуються нашої області, по-перше, це опалювальний сезон, він триває. Ми пропрацювали повністю з нашими енергетиками, з нашими комунальними службами всі альтернативи електропостачання, теплопостачання, водозабезпечення. Що стосується водозабезпечення, дуже найскладніша обстановка в місті Константиновка. Ворог руйнує повністю шляхи водогону, другого Донецького водогону, і, на жаль, відремонтувати їх дуже складно і дуже важко. Но наші комунальні служби працюють в цьому напрямку і тимчасово, да, є неудобства для наших людей, але ми робимо все можливе, підвозимо воду і надаємо, щоб у людей не була вода в місто Константиновка. Близько більше 6 тисяч людей зараз, на жаль, залишається в місті Константиновка. 4 дитини є, але я сподіваюся, що найближчим часом наші люди і наші діти в першу чергу вони вийдуть. Да, є випадки, коли діти повертаються на лінію фронту, вони повертаються не самостійно, їх завозять батьки окремими під'їзними шляхами, тому що всі місцеві, на кожній дорогі поставити блокпост не є можливим. І такі випадки траплялись, вони в місті Торез даже були, в місті Часов Яра. Зараз в місті Курахово, на жаль, було 2 дитини, коли окупант майже захопив місто. Люди не відповідають за свої дії і завозять дітей. На жаль, були такі випадки, що вони дітей ховали в підвальних приміщеннях, коли приходили представники влади, представники поліції, представники підрозділів ДСНС, не могли знайти людей, дітей, тому що діти знаходились під замками в підвальних приміщеннях. І що править цими людьми, важко зрозуміти. Ну, евакуаційний напрямок роботи, він триває. І тривати буде надалі. На жаль, у нас є дуже важкий такий опит. Це на місті Курахова, на місті Волновахи, на місці інших населених пунктів, які вже зараз тимчасово під окупацією знаходяться. Но будемо сподіватися, що найближчим часом наша перемога буде і ми повернемо наших людей і будемо працювати в цьому напрямку для того, щоб наша Донеччина була цвітучою і дуже <clears throat> вибачте, цвітучою європейською державою. Ми зробимо для цього все можливе і неможливе. Я знаходжусь на місці, всі керівники військових адміністрацій знаходяться на місці, органи влади на місці, підрозділи поліції, ДСНС. Всі працюємо на місці, допомагаємо нашим людям. І в першу чергу, вже я говорив, хочу подякувати ще нашим благодійним організаціям за надані будівельні матеріали. Роздаємо тимчасово і дуже швидко роздаємо будівельні матеріали людям, чиє житло було пошкоджено внаслідок бойових дій, тому що ще зима у нас триває і потрібно ці будинки, які можливо підготувати для Життєзабезпечення та збереження тепла. Ми це робимо. Обсяг робіт, проведений у 2024 році, величезний. Я дякую всім керівникам військової адміністрації, які долучились до цього напрямку роботи. Саме головне – це оборона області. Ми її збережемо, допоможемо нашим людям, як я вже сказав, тим людям, які залишились в області, і тим людям, які виїхали за межі області. Ми будемо робити все, що від нас залежить.